В Україну повертаються 10-градусні морози, синоптик розказав, де та коли похолоднішає. Зміна погоди очікується вже наприкінці поточного тижня. Найближчими днями в Україні збережеться відносно тепла, але нестійка погода. Очікуються опади, тумани, ожеледиця на дорогах та місцями пориви вітру. Однак наприкінці тижня температура трохи знизиться, а вночі у низці областей повернуться 10-градусні морози. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича, повідомляє Метеопрог. Погода 25 січня. У четвер, за даними синоптика, утримається нестійка погода з опадами у вигляді снігу, мокрого снігу, часом з дощем. Подекуди налипання мокрого снігу, тумани, на дорогах ожеледиця. Вітер південний із переходом на західний 7-12 м/с, вдень місцями пориви 15-20 м/с. Температура повітря вночі 3-2 с, вдень 1-6 с. У східних областях та у Карпатах вночі 3-8 с, вдень близько 0 с. Погода 26 січня. У п'ятницю продовжиться вплив атмосферних фронтів, внаслідок чого пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, у Приазов'ї та Криму з дощем. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер на лівобережжі змінних напрямків 3-8 м/с, на правобережжі північно-західний 7-12 м/с. Температура повітря вночі 2-3 с, вдень 1-4 с. Погода 27 січня. У суботу, 27 січня, очікується невеликий сніг, мокрий сніг, у західних областях помірні опади. Подекуди тумани, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 0-5 с, вдень 2-3 с. Погода 28 січня. Наприкінці тижня очікується невеликий сніг та мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 1-6 с, а у Карпатському регіоні та на крайній півночі похолоднішає до 6-11 с. Вдень по всій Україні буде не вище 4-1 с. Похолодання в Україні. Про похолодання наприкінці поточного тижня каже й синоптик Наталка Діденко. За її даними, температура почне знижуватися вже з 27 січня, однак це похолодання не буде сильним.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!